Всім привіт! Ви на каналі в гостях Олександра. Сьогодні я хочу вам розповісти, зробити огляд майже своїх всіх орхідей. І перша це орхідея Монстреал називається. Ось вона цвіте. В попередніх відео її також можете побачити огляд її. Сьогодні я в відео буду її поливати. Про полив ви можете побачити в попередніх моїх відео. Я хочу показати, як вона у мене зараз росте. І зараз маю новий препарат використовуватись. Це Доктор Фолі Стартер, сильний лист. Я хотів купити спеціально для орхідей, так як в магазині не було спеціально для орхідей, купив такий. Ось бачите, в мене проблема, починають листя, як вам сказати, упругу втрачати. Бачите, вони скручуються, так, зморшки, можна навіть сказати, морщаться. Але маленькі, з ними все добре. Ось. Дивіться, які великі листочки. Ось ці три не зморщені, і навіть цей не зморщується. А ось єдиний чомусь зморщується. Хочу сказати, в нього, ось бачите, щас, якщо вам покажу, ось внизу тріснуте. Можливо, там росте новий корінь або росте новий квітоніс. Я буду сподіватися, що це квітоніс. Хочу вам показати, вона ростить новий квітоніс, як було. Зміни знову ми спостерігаємо. Уже навіть я бачу маленьку квіточку. Ось, думаю, видно. А як вже дві. І вона цвіте. Хочу нагадати, це цвітіння було викликано цитокініновою пастою. Ну, давайте подивимось. Моя орхідея дуже гарно наростають на нові корінці, так як я її недавно був пересадив. Видно, так ось. І дивіться, із квітоноса знизу росте новий корінчик. Мене це дуже обрадувало, можна так навіть сказати. Ось так, що я хочу. Нові корінці наростають, видно, так, як вони ось ростуть. Такі наші молоденькі корінчики. Тут корінці не наростають, але зверху нові наростають корінці, так як я її був пересадив. Вона активно цвіте, подивіться, який гарний букетик. А якщо ще й ця зацвіте, скоро, я сподіваюся, то буде зовсім чудовий букет. До речі, я хочу й сказати, я планую її опилити ось дану орхідею з такою. Про опилення моєї ось цією орхідеєю королевською відео вже є. Але я в даному відео, тобто в наступному, хочу вам показати, як буду опиляти дані дві орхідеї. Ну, а зараз цю орхідею я хочу полити. Полю її з добривом. Добриво називається, я вже розповідав вам, Агрікол. Зараз я полю, після полива ми маємо її побризкати Доктор Фолі. Поки моя орхідея поливається, так, я маю на годиннику, що пройшло близько двадцяти хвилин, тут я хочу довго її полити, навіть може, мабуть, півгодини. Поки я буду її поливати, я хочу її піджив, тобто дати вітаміни листям. Ми будемо бризкати листя. Листя бризкаю і ось так зверху.
І як бажано бризкати листя також знизу. Тобто ми маємо це підіймати і ось знизу також маємо побризкати всі листочки. На відео не гарно виходить в мене, але зараз я, то я маю побризкати листки і з цієї сторони також. Тому що живлення в орхідеї йде не тільки по поверхні, але й знизу також. Щоб листки були добрі росли. Ось така орхідея. Всім дякую за увагу. Через двадцять хвилин я витягну орхідею з води. Коли прийде двадцять хвилин з точки росту, хочу нагадати, потрібно, якщо там будуть залишки води, їх також прибрати. Ось точка росту. Ось так. Це були головні поради. Всім дякую за увагу. До побачення.